Всім привіт, друзі!
Всім хаю хаю.
З вами знову Броніки. Сьогодні у нас буде відео мукбанг. Думаю.
Ми розпаковка всяких їд. Е, шокер. Хто не видить, тут є синє, бо це ми нині все синє їмо. Е, чіпси считаються, бо упаковка синя считається.
Угу.
І навіть в мене це вроді би таке якби синє. Ну, у мене шорти, коротше, сині, во.
Ну та, сині, сині. Ну, але підписники не бачать все рівно.
Опс.
Ну, ми будемо в випадку.
І ще в мене карточки з Brawl Stars ззаді сині.
Я йому подарив. Я йому, я йому по секрету їх подарив.
Підписники, ви так напишете в коментарях, що він там сказав, а то...
<laughs>
А що ти мені по секрету подарив? Ладно. І ми розпаковуємо.
Ладно, це вже не секрет.
Хто перший? Андрій. Я доки оце.
Е, я шокер розпаковую.
Я доки розпаковую.
Якщо що, саме солодке не буде рахуватися. Лиш упаковка.
Йо, у мене упаковка синя. Ну, взагалі вона прозрачна, а солодке синє. О, дивіться.
Mm.
Це, коротше, отакий цукор. Ах, блін, о. О, він кришиться.
Я вже почав пробувати шокер. <laughs>
М.
Не ковбасить.
М. Нормально.
Солодке?
Угу. Даже кисле. Тут є, друзі, кислинка. Я зараз все мої прорубаю. До речі, коли ви відрубуєте або відкусуєте, просто все смокчіть. М, це добре. А відтак лиш у мусорник. Ладно. Ми мусорки не маємо. Ми гамаки.
Ми знімаємо в стилі відео, як Таня Кусь.
<laughs> Сегодня еда у нас с детства.
Знаєш, що ютубершу?
Вот холодец. Ні, але ми українці. І ми з руськими блогерами не, ми осуждаємо їх. Хоч і самі дивимо. <laughs>
Ну, Скоро, можливо, буде колобо... Колаба, коротше.
Угу.
Хто не знає, що таке колаба?
Я навіть сам не знаю.
Це об'єднання двох ютуберів або скільки завгодно. Так, е, ну, я думаю, вам заспойлерити, хто буде з нами коло, ну, в коло, колабора, ну, колабі.
Хо, е, холібам.
Ну, можливо, вони можуть нам сказати ні.
Можливо. Йо, холібам, Анатохіч, Ручник і ні Дренда.
Холібам, Анатохіч, Вдачник і Дренда. Так що, якщо є підписники цих ютуберів, поставте лайк. Будь ласка.
М, До речі, це дуже добре, але його тяжко їсти. Дивіться, як це розтягає.
У мене нафіг прилипло.
М.
Що, порізав себе?
Я тут зараз.
Єй, жаль тебе. Ну,
До речі, ми, ми е, одне відео викладаємо півчас. А я Андрій.
угу.
І ми першечка ішли далеко до магазину, аби зняти це сране їду.
Відео.
Угу.
Так що, думаю, вам варто поставити лайк і підписатися.
За наші старання.
Угу.
Хоч і ми ніфіга це не старали.
Старалися, що ти брешеш?
<laughs> І серйозно ми се старали, бо до магазину йти один кілометр.
Це вже занадто.
І п'ять метрів. А я футка. До цього, до магазину йти нам е, десь п'ятдесят або сто кілометрів. Десь так.
То це десь підписано. Розпаковуємо чіпси.
Зачекай, я ще своє не розпакувала.
Окей. Ну, це, коротше, відео мукбанг. Мукбанг — це, типа, на, е, відео, на якому, ну, на якому їдять.
Він мені півчаса розказував.
Яке півчас?
Він лише тепер поняв.
Це пройшло цілий день.
Фактично, нам треба спішити, бо у нас ще одна хвилина для зйомки. Або ми будемо викладати дві частини. Розпаковуємо скоро.
Давай. М, До речі, Андрій нині спить у мене, але ми тепер в нього. І це день. Е, е, ми будемо вечір.
Вечір.
Е, ми прийдемо.
Що? А, понятно. Так що ми, можливо, будемо. Ну, ми будемо вам присилати цукерки.
СМС. На сто, на сто підписчиків. Коли буде сто підписчиків, ми вам відправимо з яблучним смаком такий. Отаку фігнюшку багато, аж три. І чіпси. Дві пачки.
Три.
Ну, три. Але вам потрібно написати свою адресу і. Ну, адресу не мусить. Коротше, в якому місці ви проживаєте, і ми нову пошту відішлемо вам.
Все-таки нам пора прощатися до наступного відео. У нас ще двадцять вісім секунд зйомки, так що бувайте, друзі.
Ми зараз ми виключимо, але ми все одно продовжимо розпаковку, бо ми ще це не розпаковували.
Але вже потім.
Так. Все, хай, хай, пути.
Bye-bye вам.
Goodbye.
Goodbye, коротше.
Все. Всього вам найкращого.